Пірат – надзвичайно позитивний та активний пес, незважаючи на його фізичну особливість. Через недбалих господарів собаня втратив лапу, але працівники центру врятували йому життя, навчили наново любити і довіряти, а зараз шукають нову родину.
Його збила машина, переїхала лапу. Він з тією лапою 3 тижні ходив. Там, як до нас він потрапив, ну, вони його не лікували, не в клініку не обращались, ну нічого, просто собака ходив з поламаною лапою, почалося зараження, лапу вже неможливо було вже спасти, тому що вже стільки часу пройшло. Прийшлося ампутувати лапу, щоб не було у нього зараження крові далі.
Така доля не підкосила пса, він дасть фору будь-якому чотирилапому. Грайливий, добрий та кумедний пірат чекає на такого ж активного господаря.
Він адаптувався вже, він дуже добре бігає і пригає, і він молодий, йому хочеться гратися.
Собака також проявляє гарні якості охоронця та не має зооагресії. Підійде для активної родини з дітьми, адже йому дуже хочеться бігати і гратися разом з малечою. У центрі не вважають його твариною з інвалідністю. Пірат живе повноцінним собачим життям і чекає, можливо, саме на вас. Місце зустрічі незмінне. Адреса центру на ваших екранах.